Новий навчальний рік стартував сьогодні у всіх освітніх закладах міста. У Криворізькій гімназії номер п'ятдесят вісім навчання розпочнуть триста тридцять дітей. Влітку під час канікул ці діти відпочивали та набиралися сил. Сьогодні кожен з них робить ще один крок до знань.
Я йду у п'ятий клас. У цьому році буду займатися офлайн та дуже цьому рада. Очікую, що буде все добре. Та дякую нашим захисникам, оборонцям та вчителям, що вони дали таку можливість займатися офлайн.
Ми сьогодні змогли розпочати новий навчальний рік, забезпечили наші школи укриттями, підручниками. Придбаємо понад десять тисяч ноутбуків в рамках великого проєкту навчального з Люксембургом. Це все важлива складова цієї перемоги. Я бажаю нашим і першачкам, і всім, хто розпочав навчальний рік, натхнення. Ми обов'язково переможемо. Тож отримуйте нові знання, нам всім разом відновлювати нашу країну.
Освітній процес – це не тільки про математику та українську, історію та фізику. Це передусім про соціалізацію дітей, наголошують педагоги.
І сьогодні я навіть не як вчителька, а як мама, тому що я привела свою доньку в перший клас. <laughs> Наші діти – це найкраще. І зараз у важкий час вони дійсно перебували дистанційно дуже багато, да? Тому їм цього не хватало, не вистачало прям соціуму, своїх друзів, однолітків, да, однокласників. Тому круто, що вони виходять і будуть отримувати цей фундамент. Але адже школа – це трамплін до успіху.
І завдяки таким школам, такій адміністрації, як в п'ятдесят восьмій гімназії, діти можуть насолоджуватися дитинством. Саме наша дитинка відкрилася як ведуча, як танцівниця, як вокалістка, і сьогодні вона виступатиме.
Рік буремний. І ми всі розуміємо, що під час війни дуже складно організувати освітній процес так, щоб було і круто, і класно, і навчання. Але ви знаєте, завдяки тому, що облаштовані і тимчасові укриття, і згуртовані батьки, і вчителі, і всі розуміють, що навчатися дітям потрібно навіть в такі часи. У нас все вийде.
В рамках співпраці Кривого Рогу з міжнародними організаціями першачки сьогодні отримали спеціальні подарунки від ЮНІСЕФ і розпочали шлях у серйозне життя. Хтось з першого свого інтерв'ю.
Сьогодні я пішов в перші класи і дуже хочу вивчати.
Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день.